Забирати канікули в дітей — це, не знаю, якось не по-божеськи, можна сказати.
Додатковий рік навчання для школярів. В Україні обговорюють ідею проведення так званого реабілітаційного навчального року. Таким чином хочуть компенсувати прогалини учнів у навчанні через війну та пандемію.
Є навчальні заклади, які проводять освітній процес в укриттях, є, де діти просто сидять. Тому, можливо, і варто зробити такий реабілітаційний рік.
Проте тема додаткового реабілітаційного року лише обговорюється, наголошує директорка департаменту. Нею цікавляться усі – освітяни, батьки, учні. І лише від їхнього рішення буде залежати, чи потрібен він і у якому форматі навчатимуться діти. Адже певного алгоритму дій поки немає.
Тривоги, вони переривають навчальний процес. Діти йдуть в сховище, все, уроки пропали.
І коронавірус, і війна, ну, навчання, ми бачимо, відстає досить таки сильно.
Дехто ж навпаки проти реабілітаційного року. Нам кажуть, діти пристосувались навчатися онлайн, тому зараз їм потрібен перепочинок.
Діти вчилися і дистанційно, і в школі матеріалу було багато для навчання. І я вважаю, що діти втомлені, і, в принципі, я думаю, що їм би пора було відпочити.
На мою думку, для початкових класів цього не потрібно, оскільки вони навчаються кожного дня в першу зміну. Відповідно, ті пропущені заняття, які під час тривоги вони не вивчають, ми надолужуємо вдома.
Не в захваті від реабілітаційного року і самі педагоги. Нам кажуть, освітній процес триває. Уроки проходять і онлайн, і офлайн. Діти інформацію засвоюють добре, проте є й такі, кому важко опанувати нове. Тоді з такими учнями потрібно займатися індивідуально, кажуть вчителі, але не вбачають потреби залучати усіх школярів до реабілітаційного року.
Ми вже мали неодноразово такі виклики, як, наприклад, там карантин під час ковіду, як війна. Ми вміємо швидко перелаштовуватись, ми вміємо швидко працювати по-новому.
Стараємося об'єднати, наприклад, матеріал, якось приділити більше уваги тому, що головніше.
Є діти, які будуть втрачати ще один рік, тому що їм цього не потрібно, вони працювали і старалися. А якщо індивідуально, це буде, наприклад, за вимогою, десь там один клас буде сформований, так, або, наприклад, це буде сформоване якісь додаткові заняття, якщо тоді так, тому чому б і ні.
І більшість опитаних нами дітей не підтримують ідею реабілітаційного навчального року. Кажуть, це буде просто втрачений час, адже хто хотів вчитись, шукав можливості.
Якщо дитина, звичайно, не пропускає жодних уроків, тому це їй здається легко.
Можливо, для тих, хто був добре вчився до карантину, а зараз скотився трошки на нижчий рівень, наприклад, там 8-7, для них, мабуть, це корисний буде цей додатковий рік.
Обговорюють цю тему і в інтернеті. Думки різні, але більшість все ж проти реабілітаційного року. Вважають, що додатковий рік може спровокувати втрату інтересу до навчання в учнів. Додамо, за даними дослідження аналітичного центру ЦЕДУС, такі заходи, як продовження та повторення навчального року, обрали до 10% опитаних. Водночас 72% батьків вважають, що потрібно додаткові заходи на кшталт індивідуальних занять.